Вітаю вас, малята! Запрошую на заняття з розвитку мовлення.
Встало вранці ясне сонце, зазирнуло у віконце. Чи готові ви, малята, сьогодні дружно працювати? Діти, а чи любите ви казки? Я їх теж люблю. Які казки? Пограємо в гру «Підскажи слово». Якщо в казці є чудо, то вона чудова. Якщо в казці є загадка, то вона загадкова. Якщо в казці є мудрість, то вона мудра. Якщо в казці є дива, то вона дивовижна. Якщо в казці є добро, то вона добра. Послухайте мою загадку. Плету хлівець на четверо овець, а на п'яте окремо. Що це? Це рукавичка. Пригадаємо з вами казочку «Рукавичка». Подивіться уважно на таблицю схему цієї казки та розгляньте. І давайте разом пригадаємо казочку. Хто пішов у ліс? У ліс пішов дід. Що дід загубив? Дід загубив рукавичку. Хто перший прийшов до рукавички? До рукавички першим прийшла мишка Норушка. Хто прийшов після зайчика? Після зайчика прийшла лисичка. Хто прийшов після вовка? Після вовка прийшов кабан. Хто прийшов останнім? Останнім прийшов ведмідь. Діти, а чому ведмідь не міг увійти до рукавички? Тому що ведмідь великий, а рукавичка маленька. Що питали звірі, перш ніж увійти до рукавички? Пригадайте. Хто в рукавичці живе? Діти, тепер перекажіть цю казочку за мнемотаблицею самостійно. Я знаю, у вас все вийде.
Малята, вивчимо разом зі мною чистомовки про казки. Я буду говорити, а ви повторюйте за мною. Су, су, су. Колобок втік до лісу. Иці, иці, иці. Живуть звірі в рукавиці. Усь, усь, усь. Загубив її дідусь. Ова, ова, ова. Ходив котик в ліс по дрова. Иця, иця, иця. Вкрала півника лисиця. Жок, жок, жок. Спекла мама пиріжок. Це, це, це. Розбила мишка яйце. За, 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 як коза дереза. Повторіть ще раз самостійно чистомовки. На цьому наше заняття закінчено. До зустрічі!